Виконуємо номер 2.28 із підручника «Алгебра 8» та номер 2.28 із підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Спростіть вираз і два завдання. Приступаємо до виконання, підносимо суму до квадрата. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, додати подвойний добуток першого виразу на другий вираз, додати квадрат другого виразу. Залишаємо знак мінус і дужку і множимо многочлен на многочлен. Для цього кожен член першого многочлена множимо на кожен член другого многочлена. Х множимо на 4х. Це буде 4х у квадраті. Х множимо на мінус y, буде мінус xy. 7y множимо на 4х, це буде 28xy. І 7y множимо на мінус y, це буде мінус 7y у квадраті. Підносимо до квадрата. 2 в квадраті – це 4 і х у квадраті. Множимо 2 на 2 – 4, 2 на 3 – 12. І наші змінні xy. І додаємо 9y у квадраті. А тепер розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. І зводимо подібні доданки. 4х квадрат і мінус 4х квадрат взаємознищуються. 9y квадрат додати 7y квадрат, це буде 16y у квадраті. 12xy додати xy, це буде 13xy, і відняти 28xy, це буде мінус 15xy. Отримали 16y у квадраті відняти 15xy. Переходимо до другого завдання. Множимо многочлен на многочлен. Кожен член першого многочлена множимо на кожен член другого многочлена. M множимо на m у квадраті, m у кубі, m множимо на мінус 5, мінус 5m, 3 множимо на m у квадраті плюс 3m у квадраті і 3 множимо на мінус 5, мінус 15.
Помножимо на мінус m потім. Спочатку підносимо різницю до квадрата. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, відняти подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Тепер виконаємо спрощення в дужках. Ну, а тут можемо звести, нема звести подібні доданки, просто переписуємо. М куб відняти 5m, додати 3m у квадраті, відняти 15. І мінус m помножити залишаємо. В дужках буде m квадрат, відняти 8m, додати 16. Ну, а тепер множимо на мінус m. М куб відняти 5m, додати 3m у квадраті і мінус 15 переписали. Мінус m множимо на m у квадраті, буде мінус m у кубі. Мінус m множимо на мінус 8m буде плюс 8m у квадраті. І мінус m множимо на плюс 16 буде мінус 16m. Ну, а тепер зводимо подібні доданки. М куб і мінус m куб взаємознищуються. 3m квадрат додати 8m квадрат. Маємо 11m у квадраті. Мінус 5m, мінус 16m буде мінус 21m. І переписали відняти 15. Отримаємо 11m у квадраті, відняти 21m, відняти 15. Номер 2.28 із підручника «Алгебра 8» та «Математика 8» виконано.